Всім доброго дня, шановні діти та вчителі! Вітаємо вас з 1 вересня, бажаємо щастя!
Господи, що це за крінж? То повний піпець. І не кажи, це повний капець. Як ми маємо то 1 вересня?
Поводитись чемно. А якщо ви будете поводитися чемно, ми вас заріжемо нафіг! Вітаємо першокласників Анжелу, Якуся нашу Миколаївну. Ура! Вітаємо!
Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у...
У перший клас.
А, у перший раз. Мама, я не хочу до школи.
Боже, я би знав, що тут буде происходити, я би в цю школу ніколи не пішов.
З тобою згідний, на що ми в цю школу ходимо?
А зараз наші талановиті першокласники будуть танцювати танець «Піду я нафіг, втоплюся я в ставок». Вітаємо їх! Навіть хлопати не буду.
Музику включіть! Музику! А то точно першокласники танцюють. Я вже сам не знаю. Мені здається, що вже якийсь капець, а не школа.
Молодці! Кричимо всі: молодці! Молодці!
А ще що, може, тобі ще на коліна встати і води принести?
А ти чого хлопаєш?
Чого я хлопаю?
Я хлопаю.
Називається, знайшов собі друга на голову. Також все собою ясно.
І на цьому наша дуже гарна велика лінійка закінчується. І ви прямуєте на уроки, на хімію, геометрію, фізику, алгебру. І, звісно, на українську мову, літературу, польську, англійську, зарубіжну. І хочу вас вітати з 1 вересня. Всім дякую за лінійку, удачного навчання!